Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі священну євангельську історію про насичення Спасителем 5000 людей п'ятьма хлібами і двома рибами. Коли Ірод, четвертовласник, обезглавив святого предтечу і хрестителя Іоанна, який був учителем покаяння, який обличав Ірода за те, що він взяв собі в жінки жінку свого рідного брата Філіпа. Коли ця трагедія відбулася, то Спаситель пішов у пустинне місце, щоб там побути наодинці з Богом і помолитися. Народ узнав про це, і до нього почали сходитися люди з різних місць. І коли люди зійшлися, то Господь умилосердився над ними, зжалився і зцілив хворих, і говорив їм слово Божественної правди. І день вже завершався, і апостоли кажуть Спасителю: відпусти народ, щоб пішли собі купити їжі, тому що тут місце пустинне, і вони не мають де цього зробити. А Спаситель каже: ви дайте їм їсти. Апостоли кажуть: у нас немає їди для такої кількості, у нас є тільки 5 хлібів і 2 риби. Ну що цього для такої кількості людей? <clears throat> А Спаситель каже: принесіть мені все це сюди. І Господь повелів людям сісти на траву і благословив 5 хлібів і 2 риби і роздав апостолам, а вони роздали людям. І їли всі, і наситилися, і набрали ще оставшихся окрухів 12 повних коробів. А ївших було 5000 тільки чоловіків, мужів, крім жінок і дітей.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.